Всім привіт, друзі! В цьому відео я дам вам топ-5 книжок, які допоможуть вам стати фінансово незалежними і вибратись з крисиних бігів. Для початку обов'язково підпишіться та поставте лайк, якщо вам це відео сподобається, відправляйте його своїм друзям. Обов'язково не забувайте, що інформація не дає результат. Результат можна отримати лише завдяки діям. Тому переглядайте цей відос і реалізуйте всі отримані знання в реальність. І так, починаємо. Перша книга, яку вам рекомендую, це «Метод Сільви». Саме ця книга допоможе вам навчитись правильно управляти своїм розумом і реалізувати всі свої мрії, всі свої думки в реальність. Всі ми чули про афірмації, візуалізації, про доски бажань і все тому подібне. Але саме ця книга дає чітку інструкцію, як реалізувати все, про що ви мрієте, в реальність. Тому я рекомендую вам її прочитати в першу чергу. Друга книга буде доволі таки сурова і тяжка в читанні, але там є відповіді також на величезну кількість всіх ваших запитань. Ця книга називається «48 законів влади». Ця книга дає покрокову інструкцію про те, як себе вести в суспільстві, щоб в майбутньому стати лідером. І да, можливо, ви раніше про цю книгу чули, тому що її заборонили в декількох країнах світу. Третя книга, яку я рекомендую вам прочитати обов'язково, це книга «Доставка щастя». В цій книзі розповідається про людину, яка після університету зробила свій перший бізнес, продала його за декілька мільйонів доларів і, що саме головне, в майбутньому зробила свій інвестфонд, проінвестувала в певну компанію, з якої вона в майбутньому зробила компанію єдинорога. Це компанія стоїмостю більше, ніж 1 мільярд доларів. В ній дуже багато фішок по поводу того, як вести свій бізнес, як його створювати, тому обов'язково рекомендую її прочитати. Четверта книга «Йди туди, де страшно». Це дуже крута книга, в якій розповідається, як боротися зі своїми страхами, як, не дивлячись на невпевненість в собі, реалізувати свій потенціал, всі свої цілі в реальність і досягати висот, на які кожен із нас заслуговує. Також в ній автор розповідає про те, як він за рахунок своїх правил, які написав в цій книзі, досягав нереальних висот, нереальних цілей як в спортивному житті, так і в сфері бізнесу. І п'ята книга – це «Швидкісна полоса мільйонера». Цю книгу я читаю зараз і майже дочитав, і можу вам сказати, що це дуже крута рекомендація, тому що саме в ній розповідається про те, що спосіб відкладати все життя на потім і стати багатим в 50 років зараз не актуально. Зараз актуально стати багатим в 23-25 років, щоб насолоджуватись багатством, а не відкладати все своє життя на потім. Так як нам дуже зараз всі рекомендують інвестувати в акції, фонди, в індекси. Я сам іноді про це думав і інвестував, але після того, як прочитав цю книгу, зрозумів, що відкладати життя на потім не найкраща ідея. І саме головне зараз робити акцент на своєму бізнесі і зараз розвиватись. Тут чітка інструкція про те, як попасти на швидкісну полосу для того, щоб в самі короткі сроки стати доларовим мільйонером. 3, 4, 5 років, а не 40-50, як нам про це говорять більшість бізнес-гуру. Я прочитав більше 100 книг і на своєму досвіді можу сказати вам, що книга – це саме той інструмент, який з'являється в потрібному місці в потрібний час. І коли я починав свій бізнес, коли починав саморозвиток, у мене були якісь запитання, я купував собі книги і, блін, прям всесвіт мені давав книгу, в якій чітко була прописана відповідь на всі мої запитання. Тому обов'язково рекомендую вам читати, тому що саме читання дає інформацію, і далі вам необхідно цю інформацію просто реалізувати. І за счет реалізації ви зможете досягати любих вершин і любого успіху. Саме важливий момент – це про самодисципліну в читанні. Я знаю, що більшість людей це не люблять робити. Я також терпіти не міг читати, але так зложилось, що в 20 років у мене не було великих досягнень. Я розумів, що я роблю щось неправильно. Я також дивився відоси на Ютубі і побачив рекомендацію про якраз таки читання книжок. І, можливо, це саме той переломний момент, який зробить з вас людину, яка зараз в крисиних бігах, в грамотну, фінансово незалежну людину, яка досягає своїх цілей і доларовий мільйонер, як мінімум, дай Боже. Так от, я почав читати як мінімум 5 сторінок на день. Я зробив собі таку ціль і читав перші півроку. Я виробив собі дисципліну, потім я перейшов до читання 10 сторінок в день, півроку читав по 10 сторінок в день. Потім я почав читати 15 сторінок в день, і ще через півроку. І того півтора року я читав 5, 15, 10 сторінок в день. Зараз я читаю вже 20 сторінок щодня на протязі цілого року. І можу вам сказати, що результати дійсно круті, книги класний інструмент. Тому можемо з вами підвести підсумки. Читання та реалізація всієї отриманої інформації в реальність – це є той самий бажаний ключ до особистого росту та розвитку. Починайте читати книжки прямо сьогодні та переставайте відкладати своє життя на завтра. Також рекомендація для людей, які взагалі думають, що у них немає часу на те, щоб просто почитати книжку. Я вам скажу так. На своєму досвіду я читаю 10 сторінок вранці, це займає 10-15 хвилин, і 10 сторінок ввечері. Але якщо у вас взагалі немає, на вашу думку, часу і ви такий зайнятий, то як мінімум починайте слухати аудіокнижки, які є в відкритому доступі в Ютубі. А потім можете навіть купувати собі платні додатки. Так, в свій час я, коли працював грузчиком і на стройці, я просто в наушниках слухав книжки, такі як «Самий багатий чоловік в Вавилоні», «Багатий папа, бідний папа», «Думай, багатій». Але ці три книжки я не називав топ-5, тому що це і так база, яку необхідно всім прочитати. І я їх і так постійно рекомендую в своєму інстаграмі. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, та пишіть коменти, на яку тему зняти наступне відео.